Коли виноград ще не набрав повністю цукру і свого смаку, тобто трошечки не дозрів, а синоптик обіцяє дощі із приморозками, тимчасово можна захистити наш виноград на шпалері отакою імпровізованим накриттям. Ми взяли звичайну плівку 3-метрової ширини, взяли 2 метри, нам тут вистачає, прикріпили її прищіпками для білизни прямо до лоз винограда з невеличким нахилом зверху, накриттям, щоб дощ не попадав на наші грона. Але разом з тим ми слідкуємо, щоб не було тут парникового ефекту, щоб не збиралась роса, щоб наш виноград провітрювався і мав найкращі умови для дозрівання. Піднімається сонечко, йому тут тепло, іде дощ, йому сухо, а повітря гуляє так, як потрібно. Надіємося, що це буде ефективним.